Вітання від інформаційної служби Першого Подільського. Як минув перший день останнього вересневого тижня на Хмельниччині, розповімо просто зараз. Залишайтеся з нами. двадцять шостого вересня світ відзначає Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї, що був заснований в грудні дві тисячі тринадцятого року відповідною резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Україна втратила ядерний статус другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А от за яких умов у всіх країнах світу могли б ліквідувати зброю масового знищення, ми поцікавилися у краян.
двадцять шостого вересня – Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. Як ви вважаєте, за яких умов світ може відмовитися від зброї масового ураження?
Той світ, я не знаю, це в мене сумнів насчет того світу, то вони все время чомусь щось бояться і ніяк не можуть на якийсь рішучий крок ступити. Я навіть не знаю, що для цього потрібно, щоб вони відмовилися.
Даже нужно, я думаю. Потому что такие агрессоры, как Россия, допустим, они ядерным оружием только манипулируют и весь мир держат в кулаке. То есть, ну, я считаю, что это неправильно. Весь цивилизованный мир в двадцать первом веке э, должны договариваться за столом переговоров.
Треба, щоб всі були згодні з цим. Тільки всього. А таких мало. Росія, наприклад, перша. І такі, як вона, теж є немало. Саме знаєте і саме бачите, що робиться в світі.
Було б добре відмовитися, але не все від нас залежить.
А за яких умов можна було б відмовитися повністю від ядерної зброї?
Чесно, це питань багато і питань політики. Якби від нас залежало, від людей, це майже нічого від нас не залежить.
Ну, вполне реально, понятно, що якби можна відказатися. Вона просто якби не, не діє, ну, вона не потрібна. Ну, спосіб якби маніпуляції, по суті, і все. Її ні разу навіть ніде не застосували, по суті, і то Хіросіма Нагасакі це була атомна.
Навірно, що ні.
Чому?
Ну, такі, як Росія, паразити, гади, то вони унічтожать, вони ж уже нас унічтожають, хто його знає. Навірно, повністю ні. Ми відмовилися, тепер страдаємо.
Та при любых условиях. Я вважаю, що сама більша ошибка була її создавати.
двадцять шосте вересня – Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. Як ви вважаєте, за яких умов світ може відмовитися від зброї масового ураження?
Чесно, не знаю.
Ну, а взагалі, думаєте, це можливо?
Я думаю, так.
Як це можна влаштувати?
Ну, якщо всі країни, так скажемо, домовляться і вирішать це зробити разом, це буде правильно.
Звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади» цього року присвоєно дев'яносто чотирьом загиблим в українсько-російській війні. Це питання було ключовим на дев'ятнадцятій позачерговій сесії міської ради, яка відбулася двадцять третього вересня. А вже на наступний день рідні загиблих отримали заслужені відзнаки, на жаль, посмертно.
У залі театру імені Старицького жодного вільного місця. Тут зібралися родини загиблих героїв. У день рідного міста дев'яносто чотирьом захисникам присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади» посмертно.
Сьогодні їхні родини отримують відзнаки, отримують посвідчення, ну а також отримують одноразову матеріальну виплату. Загальна сума п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Петро Мусійович ледь стримує сльози. На схилі років чоловік залишився сам. Його син – один із дев'яноста чотирьох героїв із Хмельницького, котрі віддали своє життя, захищаючи Україну в російсько-українській війні.
Син з першого дня війни пішов на фронт. Я його останній раз бачив двадцять п'ятого ранку. І більше я його і не побачив. Прийшло мені сообщення, що двадцять восьмого березня він погиб під Ізюмом.
Тримаючи у руках нагороду, Петро Мусійович каже, сином неабияк пишається і буде пишатись завжди.
Він нагороджений указом президента орденом за мужність, присвоєно йому очередне воїнське звання полковник посмертно. Та й отак, отак і живемо. Ну, я вам чесно скажу, я горжусь своїм сином.
Імена кожного із них ми повинні з гордістю закарбувати у нашій пам'яті, адже ціною їх героїчного подвигу ми маємо можливість жити далі.
За відвагу при виконанні бойового завдання був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Традиційно в останні вихідні вересня Хмельницький відзначив п'ятсот дев'яносто першу річницю від дня першої писемної згадки про місто. Принагідно, в суботу поблизу кінотеатру імені Шевченка благодійний фонд «Волонтери Поділля» вкотре організували благодійний ярмарок, де збирали кошти для закупівлі автівок на фронт. Що продавали у ядках та за скільки, бачила наша знімальна група.
Каже, хлопці, дух бойовий, настрій бойовий, тільки на перемогу, женемо орду звідси.
Не падати духом – одне з основних правил на фронті, каже Юлія. Ці слова належать її братові, котрий зараз разом з іншими захисниками на сході країни виборює нашу перемогу. Жінка долучилася до участі у ярмарку разом із сином Марком. Каже, у асортименті різні товари.
Тут є у нас скарбнички, є годинник. Подивіться, скільки праці вкладено в, ці, в цей годинник.
Є голуби миру. Обов'язково, я вважаю, кожному треба такі мати українцю і вірити.
У ятці поруч можна придбати екоторбини, намисто, картини та обереги для дому. Як каже Анастасія, ціни ставили невисокі.
Все доволі демократично, від там тридцяти-п'ятнадцяти гривень, залежно від того, яка дрібна річ, до там п'ятисот гривень. Є дуже гарні, наприклад, мотанки, які коштують п'ятсот-шістсот гривень.
У окремих кіосках продукцію віддають за символічну плату. Її вказують самі покупці.
Хто скільки дає з людей, ми, у нас немає певної ціни, хто скільки може з людей надає допомогу волонтерам Поділля. Також збираємо пожертвування замість цигарок, донать на З С У.
Більшість виробів на ярмарку – ручна робота. Саме такі найбільше впадають в очі покупцям.
Придбали таку цукерку. Отаку. Ну, дуже смачна, я так поняла.
Серед покупців як місцеві жителі, так і багато вимушено переміщених осіб. Ірина з донькою приїхала на Хмельниччину із окупованого Херсону. Тут придбала символічний сувенір.
Ще купляли таку ляльку-мотанку. Ну, будемо вірити в те, що вона допоможе скоріше нам повернутися додому.
Це уже четвертий благодійний ярмарок, який у місті організовують волонтери Поділля. І знову мета надважлива – збір коштів на автівки підвищеної прохідності, які передадуть військовим на фронт.
Ми вийшли на французьку фірму, яка є, зберігає ці автомобілі в себе на майданчиках, і домовилися з ними про купівлю. Ви вже чули, можливо, що ми оголосили народний збір на ці автомобілі, і це частина автомобілів, які ми вже сюди доставили.
Усього за декілька годин торгів спільними зусиллями вдалося зібрати понад вісімдесят одну тисячу гривень і двісті сорок доларів.
Він захищав мирне небо, мальоване ним у дитинстві. Під таким гаслом відбулося відкриття художньої виставки Вадима Ангела. На тридцятому році життя він пішов захищати Україну і загинув під час виконання бойового завдання двадцять шостого червня під Сєвєродонецьком. Проте його творчість продовжує жити.
двадцять третього вересня у Хмельницькій виставковій залі презентували виставку художніх робіт загиблого воїна Вадима Ангела. Загалом для загального огляду представлено вісімдесят п'ять робіт, двадцять один твір художніх натюрмортів, одинадцять пейзажів, два з них у техніці рисунку, один твір батику і одна витинанка на мальованому тлі. Окреме місце в експозиції присвячено портретам, їх чотирнадцять, і це обличчя найближчих людей. Усі вони у різних манерах та техніках. Значна частина робіт виконані саме під час навчання в художній школі. Зі слів матері, в творчості Вадим знайшов своє самовираження.
Він більше тут проводив часу, як до школи. Він всі конкурси деякі були, він кругом брав участь, він кругом. Скільки в нього нагород, дипломів, нагороди, що переміг там, переміг там.
Це було його життя, він цим жив.
На тридцятому році життя Вадим Ангел пішов на війну. На початку повномасштабного вторгнення хлопець працював за кордоном. Проте, дізнавшись про рашистську навалу на рідну землю, прийняв рішення повернутися, аби захищати Україну. І навіть у самому пеклі, перебуваючи на передовій, продовжував творити.
Він все, що він пізнавав світ, він все це малював. Були там, були там ножики, були там е, автомобілі, були там дівчата. І десь чимось Гаррі Поттер, Гаррі Поттер появився. Подивитися оці альбоми, бачите? От я його, от. І він закінчив школу, він вже дорослий, він ще до цих пір, ну, він не покидав малювати, розумієш? Тобто він міг бути прекрасним художником.
На відкриття виставки завітали побратими, рідні та друзі. Усіх об'єднує біль від втрати близької людини, і лише його творчість назавжди залишиться з ними.
Я його пам'ятаю як дуже м, хорошу людину, е, дуже веселого, дуже відкритого. Ми з ним завжди ходили додому разом, бо ми жили недалеко.
Я думаю, ця людина просто була така унікальна. І просто світ втратив такого майбутнього прекрасного художника.
У день відкриття виставки Вадиму Ангелу було присвоєно звання почесного громадянина Хмельницької міської громади, щоправда, посмертно. Переглянути його роботи можна протягом двох тижнів.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудові дії, що стосуються посадовиці Старокостянтинівської міської ради, котра через свою службову недбалість призвела до незаконної приватизації дванадцяти гектарів земель Міноборони України. Обвинувальний акт уже направлено до органу, що здійснює правосуддя.
Слідством встановлено, що під час інвентаризації земель громади посадовиця віднесла землі Міністерства оборони до комунальної форми власності. Спираючись на неправдиві дані, депутати Старокостянтинівської міськради передали майже дванадцять гектарів земель Міноборони у приватне користування, а посадовиця погодила проєкт цього рішення. Вказані землі були розділені на вісімдесят одну ділянку та віддані громадянам, а держава могла б втратити понад одинадцять мільйонів гривень. Проте, завдяки роботі Д Б Р землі були арештовані та передані в управління до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Посадовиця Старокостянтинівської міськради обвинувачується у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
У Кам'янці-Подільському рятувальники ліквідували пожежу в квартирі. Загорання сталося напередодні пізно ввечері. Зайнялося у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Веліканова. Надзвичайники встановили, що існує імовірність поширення вогню на суміжні помешкання. Ввімкнувшись у апарати захисту органів дихання та зору, надзвичайники приступили до гасіння.
Імовірна причина виникнення загоряння – коротке замикання електромережі. Травмованих та загиблих не виявлено. До гасіння від Де Ес Ен Ес залучено автоцистерну. Близько десяти гектарів овочів для борщового набору засадили два підприємці з Меджибізької громади, котрі до того вирощували лише зернові. Змінити культури господарі вирішили в умовах війни. Сьогодні весь врожай віддають на потреби військових, переселенців та до місцевих навчальних закладів. Про згуртованість та підтримку українського народу дивіться в сюжеті журналістки Першого Подільського Оксани Медведєвої.
Через війну майже все постачання продовольчих товарів із півдня України призупинено, тому дрібні підприємці з Хмельниччини вирішили перепрофілюватись. Замість зернових у Меджибізькій громаді цього року фермери посадили продукти фактично борщового набору, котрий відправлять на благодійність.
Забрали Херсон, і виникла загроза того, що буде не вистачати овочів, і плюс до того багато переселенців у нас. Ну так, вирішив, що треба посіяти і віддати на громаду. Тим паче, що громада обіцяла допомогти людьми, щоб зібрати його. Я безкоштовно віддам, вони зберуть, а там є ж куди подіти.
Зараз вправні господарі уже почали збирати врожай. Кажуть, буряк, морква та капуста вродили добре, тому вирощеного на полях вистачить усім.
Моркви ми засіяли чотири гектара, капусти гектар, бо капуста вона більш е, вибаглива до обробок, там більше треба людської сили, щоб обробити, бо там гербіцидів як такових нема на неї, треба все вручну. І плюс буряк чотири гектара.
Збирати врожай допомагають жителі громади на волонтерських засадах. Кажуть, приємно долучитися до благородної справи, ба більше це допоможе не одній родині вижити у такий важкий час.
Звернувся Максим. От, він одногодка мого сина. І я так вирішила допомогти йому. Буряки збирати, моркву збирати, перебирати. Я на Ровенщині робила в такій сфері, я знаю.
Ми працюємо на буряках, на моркві. Ось дивіться, яка красива, солодка, ми вже скуштували ця морква. Також дуже гарний буряк. Ми працюємо на волонтерській основі.
Що вкотре доводить, сила українського духу незламна. У воєнний час люди згуртовуються та готові без вихідних працювати задля єдиної мети – перемоги.
У день міста Хмельницького понад сорок рибалок взяли участь у чемпіонаті з риболовлі «Проскурівська риболовна ліга дві тисячі двадцять два». Змагання відбулися у декількох номінаціях за видом рибальських снастей і проходили на березі річки Південний Буг. Окрім цього, під час заходу усі охочі мали можливість долучитися до благодійного збору коштів на потреби Збройних сил України. Наші журналісти також побували на чемпіонаті та розкажуть нам усі деталі.
двадцять четверте вересня з самого ранку на березі річки Південний Буг збираються рибалки. Близько сорока учасників різного віку вирішили випробувати свої сили та позмагатися у вмінні вхопити удачу на гачок. Серед них і п'ятнадцятирічний Влад.
Ловлю на хробака і на опариша, бичка зловив, але відпустив.
Шестирічний Архип – один із наймолодших учасників чемпіонату. Юний рибалка випробовує себе у такій ролі вперше. За усім стежить батько.
Я не знаю, як, що це за риба. Йоршик, да. Йоршик. Йоршик.
Усі учасники на рибацькому полюванні зібралися з надією перемогти. Та клює не одразу і не у всіх.
Ну, ми таки позакидувалися, ще поки не клює. Ну, навірно, буде.
Ничего себе, Nissan триста пятьдесят зет, для.
Ага, это круче, чем плотва.
Правда, без, правда, без колеса.
Это раритет.
У цьогорічних змаганнях одразу декілька номінацій – це спінінг, фідер та поплавок. У кожній по три переможця. Окрім того, двоє учасників отримали першість у номінації «Наймолодший учасник» та номінації «Big Fish».
Оцінювання учасників йде в особистому заліку. Кожний із напрямків оцінює головний суддя і судді додаткові на сектора. Максимальна вага в кожному заліку виграє.
У результаті чемпіонату жодна рибина не постраждала. За правилами змагань після зважування біоресурс випустили назад у водойму.
Умови – це не більше двох вудок із двома гачками. Тобто не спортивні змагання, а більш такого любительського характеру, щоб могли всі прийняти участь, всі віддихнути.
Одним із переможців змагань у номінації «Фідер» є Михайло Подольський із Краматорська. Він чемпіон України зі спортивної риболовлі. У Хмельницький приїхав з Донеччини. Каже, переміг, адже досконало знає секрети вдалого лову.
Щоб все було під рукою. Фідер, подставка под э, фідер, фідер-арм, да? Под комель подставка і стол тоже, щоб наживка була рядышком.
Переможці та призери чемпіонату отримали кубки, медалі, призи від молоді та спорту Хмельницької міської ради та партнера змагань. Окрім того, усі охочі мали можливість долучитися до збору коштів на потреби Зе Се У.
Спортивно-культурний центр «Плоскирів» відчинив двері тиру Криївки «Стінка». Майже рік в приміщенні тиру тривало облаштування кімнати, стилізованої під повстанську Криївку. І ось нарешті заклад відчинив свої двері для усіх бажаючих. Під час офіційної частини присутні дізналися від керівника Здолбунівського краєзнавчого музею імені Олега Тищенка Олександра Чижевського про історію криївок та їхні види. Переглянули презентацію про діяльність пласту. Далі відбулася екскурсія криївкою, знайомство з експонатами, фотосет, безкоштовна стрільба в тирі та частування гостей повстанською кашею, яку приготували волонтери Хмельницького центру здорової молоді.
Першокурсники Національної академії Державної прикордонної служби України склали військову присягу. Майбутні офіцери-прикордонники поклялися сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Вперше ритуал складання військової присяги на вірність Україні був проведений легіоном січових стрільців третього вересня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. У стінах Національної академії Держприкордонслужби України цей військовий ритуал вперше відтворили у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У першому в регіоні благодійному веломарафоні Blue Lakes Race на сто кілометрів, який днями пройшов на Хмельницькій АЕС, вдалося зібрати понад сто двадцять тисяч гривень. Захід об'єднав учасників зі Сходу та Заходу. Понад сотню велосипедистів подолали непростий шлях дорогами та бездоріжжям Хмельниччини, проїхавши довкола технологічної водойми Хмельницької атомної, селами Ізяславщини та Славутчини і фінішувавши у міському парку Нетішина. Переможців серед чоловіків та жінок визначили у заліку за найкращим часом проходження дистанції. Ще більше актуальних та важливих новин очікуйте уже в наступних наших інформаційних випусках. Дякуємо, що дивилися, та до скорої зустрічі в ефірі Першого Подільського.